Всім привіт! З вами Незламний Оптиміст, і сьогодні я хотів би розповісти вам, як дістати таку корисну і цікаву іграшку, як Катрусин Штамп-свисточок. Ну або ж мовою оригіналу Katy's Stampwhistle. Використавши цю іграшку, ми викликаємо Кеті, яка знайде нас майже у будь-якому куточку світу і надасть доступ до нашої пошти. Тусуватись з нами вона буде цілих 10 хвилин, чого більш ніж достатньо, щоб розібратись з нашими поштовими питаннями. Потім Катерина вирушить по своїм справам, а ми не зможемо її викликати найближчі 3 години. Для того, щоб розпочати ланцюжок квестів, нам потрібно вирушити в легіонівський Даларан і знайти Lost Mail – загублений лист, який лежатиме біля однієї з поштових скриньок, що знаходяться у місті чарівників. Цей лист спавниться кожні 2-3 години, тому доведеться політати, пошукати певний час. Так як ці листи можна продати на аукціоні, на них постійно йде полювання. Серед ночі чи з самого рання є шанс все ж таки його підібрати власноруч. Знайшовши листа чи придбавши, клацаємо на нього і отримуємо квест. Терміново передати його мадам Гоя. Вирушаємо в Даларан Андербелі і шукаємо цю панянку. О, то це пандянка. А якщо точніше, то пандаренка власниця чорного ринку. Вона здивована нас бачити, але приймає листа і виявляється, що ми прибули дуже вчасно. Бо це підтвердження з банку про платіж дворфа, якого вже до трусів встигли роздягнути. Дворф забирає назад своє майно, а ми, задоволені собою, виходимо зі стоків. О, ми отримали пошту. Ідемо перевіряти. Не може бути, наш вчинок не лишився непоміченим. Сам постмастер дякує нам за доставку загубленого листа. Схоже, що якась бідося сталася на поштовому терміналі, і нас просять прийти на допомогу, тому вирушаємо туди. Вхід знаходиться за Magus Commerce Exchange і виглядає як труба для пошти. Стрибаємо вниз і опиняємося в дивовижному місці. Листи наче подуріли і літають самі собою. Поштаменталі бігають туди-сюди. Тут ми зустрічаємо гномку Кеті Стемпвісл та, власне, самого постмастера. Поспілкувавшись з ним, ми розуміємо, що безлад на пошті стався через брак персоналу і він відчайдушно просить нас виконати одне важливе завданнячко – повернути 9 неприйнятих листів відправникам. Для нас це доволі легко, тому просто клацаємо на літаючі довкола листи, і вони автоматично летять куди слід. Головний поштар у захваті від наших скілів, і він просить нас ще про одну послугу, раз ми вже прийшли. Хтось замовив 1362 шматки твердого каменю. Це надзвичайно велика вага, але посилка є посилка, і треба її доставляти. Беремо мішечка і вирушаємо за Кеті, яка допоможе нам з організацією доставки. Ми реально відчуваємо вагу цієї передачки, тому літати чи бігти швидко не вийде. Сунемо потроху до меморіалу Антонідасу. Кидаємо посилку в портал, що підтримує Кеті. Схоже, що отримувачу не дуже до вподоби його вантаж, але наша робота виконана. Повертаємось до постмастера. Отримуємо від нього ще одне делікатне завдання. Один шукач пригод забув забрати здобич з вбитого боса. А всім відомо, що листоноші збирають такі забуті речі та повертають їх власникам. Що нам і доведеться зробити? Кеті відчиняє портал, а ми телепортуємось до Фрозен Трону, де лежить тіло самого короля Ліча. Еферіали вже тут як тут, щоб вкрасти чуже майно. Розбираємось з ними і летимо на пошуки власника краму. Начебто він тусувався на парових озерах, що у Фералосі. Простіше за все буде телепортуватись до Боралосу, потім до Сілітусу, а вже звідти долетіти до Фералоса.
Говоримо з розкішним Джоні, який каже, що не забував нічого, а навмисне залишив вішки нездоланного як непотріб, бо раніше вже отримав коня своєї мрії, що стоїть неподалік. Він теж просить нас про послугу – здихатись маунта. Прямуємо до містечка неподалік і продаємо коника гобліну. Він, до речі, в шоці, що ми таку рідкісну здобич так легко віддаємо. Ми самі здивовані, але наша справа лише доставка. Тому повертаємось з грошима до Джоні. У цього хлопця доволі дивне почуття вдячності. Як винагорода він доручає нам покласти на могилу свого полеглого коня його улюблену іграшку. Нам потрібно в Хілсбрат. Знову ж таки летимо в Селітус, звідти портуємось в Боралус, відтіля в Айронфордж, а потім вже своїм ходом долітаємо до місця призначення. Кладемо улюблену іграшку коника на його могилу. Це ж голова Мімірона. Якийсь неймовірно везучий цей Джоні. Сподіваюсь, більше ми з ним не зустрінемось. Телепортуємось назад у Даларан і вирушаємо на поштовий термінал. Постмастер має для нас останнє завдання. Нам потрібно розподілити пошту по потрібним порталам за обмежений час. У нас є хвилина, за яку нам потрібно відсортувати мінімум 15 листів. Поїхали. Сама міні-гра доволі прикольна. На листі написана адреса, а нам потрібно тицнути в потрібний портал, де ця локація знаходиться. Але це було лише тренування, адже тепер завдання стає складнішим. Потрібно відсортувати 30 листів за хвилину. Після вдалої спроби ми отримаємо ачівку Post-Haste, бойового пета поштоменталя та лист вдячності, який містить у собі посилку для нас. В цій посилці і знаходиться свисток, який дозволяє оперувати з поштою майже будь-якій точці Азероту та за його межами. Також нам дають той самий загублений лист, який ми можемо надіслати другу, щоб він теж міг отримати задоволення від проходження ланцюжку квестів і здобув свого свисточка. Дякую за перегляд, сподіваюсь, відео було для вас корисним. Залишайте ваші подяки у вигляді вподобайок та коментарів. Давайте разом розвивати український YouTube. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати волонтерам. Бережіть себе та своїх близьких. Всіх обійняв. До нових зустрічей!